Як часто ти заглядаєш в очі іншим людям у пошуках схвалення? Як часто їхні оцінки впливають на твоє рішення? У цій медитації ти згадаєш свою силу, ту, яка не залежить від чужої думки. Ми очистимо твій внутрішній простір від невпевненості, сорому, сумнівів, і ти згадаєш, ким ти є. Це не просто медитація, це глибока психологічна практика повернення до себе, до себе справжньої, до себе спокійної, до себе вільної і сильної. Отже, це медитація впевненості в собі, повернення внутрішньої сили, свободи та самоповаги. Перед початком у мене до тебе маленьке прохання. Давай приберемо рекламу зсередини цього відео. Я зможу зробити це лише тоді, коли в нас буде тисяча підписників і чотири тисячі годин перегляду. YouTube додає рекламу автоматично, це не я роблю, а я хочу подарувати тобі глибокий і безперервний досвід. Ми вже майже на місці, вже майже тисяча підписників. Будь ласка, підпишись на канал і переглянь інші медитації. Я дякую тобі, рідна душе. А тепер давай почнемо. Зручно влаштуйся. Сядь або ляж так, щоб твоє тіло могло розслабитися. Заплющ очі. Відчуй опору, підлогу або спинку чи подушку. Відчуй своє тіло, свої плечі, руки, живіт, ноги. Зроби вдих і дозволь собі заспокоїтися.
Зроби видих і відпусти зайве. Мене звати Поліна. Я поруч із тобою. І я проведу тебе. Зараз я порахую від п'яти до одного, і ти повільно заглибишся у себе. П'ять. Тіло розслабляється. Напруга тане. Чотири. Думки ще є, але вони не тримають тебе. Три. Дихання стає глибшим. Усередині простір. Два. Ти відчуваєш, що стаєш ближче до себе. Один. Ти тут, у повній присутності. А тепер уяви, що ти на сцені. На тебе дивляться люди. Вони чекають, якою ти будеш. Але щось всередині стискається. З'являється сумнів. Руки стають холодними. Голос тремтить. Це спогад. Приблизно так. Це було колись. Відчуй цю сцену знову. В деталях, не тікаючи від неї.
Але тепер уяви, що ти можеш перепрожити це інакше, упевнено, спокійно, сміливо. Отже, цього разу твоя спина рівна. Побач це. Твої очі ясні, твій голос гучний і теплий. Ти нікому нічого не доводиш. Ти просто є. Від тебе йде світло, і люди це відчувають. Це ти справжня, упевнена, вільна. І тепер перенеси цю впевненість в тіло. Уяви білу крапку у центрі грудей. Це твоя внутрішня сила, твоє «я є». З кожним вдихом вона стає яскравішою. Світло наповнює тебе, грудну клітку, плечі, руки, живіт, ноги, голову.
Твоє тіло, як світоч, повне гідності, тепла і сили. Тепер, щоб закріпити це відчуття, будь ласка, повторюй ці афірмації за мною подумки або вголос. Я впевнена у собі. Я не залежу від чужої думки. Я маю право бути собою. Я відчуваю свою силу і гідність. Я довіряю собі. Моє тіло, мій дім, і я в ньому впевнена. Мій голос важливий. Мене чують. Я можу говорити так і можу говорити ні. Я є, і цього достатньо. Я живу з гідністю та любов'ю до себе. Тепер зроби глибокий вдих і повільний видих. Повернися у тіло.
Почни ворушити пальцями рук і ніг. Відчуй опору під собою. Посміхнись. Ти тут. І ти вже інша. У тобі стало більше тепла, більше сили. Повернись до цього дня, до сьогодні, але вже з новим відчуттям себе. Ти достатня, ти цінна, ти впевнена. Я дякую тобі, що ти зробила цю практику. І ти також подякуй собі за це. До нової зустрічі, рідна душе.